Дивіться, які в мене чудові квіти. Початок грудня, а в мене отакі чудові лілії. І ще отакі маленькі. На жаль, вони не пережили пакування, але все одно вони дуже гарні. Тут в мене подарунки в Україну на Різдво. Е, ну як, це початок подарунків. Це буде для мами з сестрою. Такий типу лікер тірамісу. Сама не знаю, що воно. Це для хлопця, моєї сестри, нашого захисника. Він любить усяке на травах, то буде йому такий подарунок. Тут панетони, звісно, куди без них. Взяла один мамі, один татові і один сестрі. Ми отакий вже з'їли з грушами і шоколадом, дуже смачний. Це місцевого а, супермаркету, як місцевого тутешнього виробництва, типу як е, окреме. Це моя собака, якій все треба знати, все треба бачити, все треба чути. Собака, добрий день. Але квіти просто шалено гарні і пахнуть, вони просто пахнуть як скажені. Погода в нас така не дуже. Наліпила зірочки на вікно, нічого не видно, фокусується на зірочках. А, сіро, жовто, багряно, сіро. <laughs> Отак. Дощ. Але з зірочками веселіше, звісно. Оце мій чоловік приніс зі школи. Якщо ви бачили попереднє а, відео з светром з реклами, яку я йому, який я йому в'язала, то тепер ви розумієте, <laughs> чого діти йому малюють такі малюночки. Це дуже мило. Я дуже довго сміялася. Треба це десь покласти в рамочку. Паралельно готуючи обід, я ще слухаю на Audible книгу, яка італійською називається La magia dei momenti no. Елісон Еспа. Не знаю, як вона називається. Я вам потім знайду, додам тут картинку з обклад... з обкладинкою, можливо, українського видання або англійського, якщо українського немає. Дуже мені подобається ця книга, це просто м, якась знахідка. Я регочу вголос. Попри це, тут є дуже багато філософії. Книга трагікомічна і водночас дуже така Повчальна, позитивна, просто ідеальна, от чесно. Давно я такого не зустрічала. Дуже вам раджу. І ну, є озвучка італійською, англійською на Audible. Почала в'язати светрик Марічки. А, і, звісно, наробила вже купу помилок. Наробила тут купу помилок вже. Не знаю, чи то в мене зараз голова не для цих аранів, чи, чи не знаю, скоріш за все, так. Виходить дуже гарно, але в мене тут є помилки. От, наприклад, отут видно, то. Цей ромб мав бути теж виворітним, зараз це не, звісно, не так важливо, але, але я не хочу розпускати. Поки там у мене чоловіка репетиція на кухні. Думаю, що вам чути. <laughs> От, до мене приїхав Amazon. Зараз покажу вам, що приїхало. Вийшов майже перший адвент, <laughs> тому що коробочка, а в ній коробочка, а в ній ще коробочка. І отака у нас тут керамічна, я не знаю, що це. Це типу лампадаріо, типу бра, та? Воно от туди має бути. Бо ми вже живемо півроку в цій хаті, вже більше ніж півроку. А так і не купили ці штуки для лампочок. Показати. І мені сподобалася вона тим, що вона така мінімалістична. Я ж не знаю, куди я купила, купила просто одну, аби розібратися, чи воно мені подобається. Бачите, вона не пластикова, вона прям керамічна. І ну, з неї буде отак просто стирчати лампочка. І мені здається, що це дуже стильно. Хоча, звісно, це діло смаку, але мені подобається. Насправді мені дуже навіть подобається. Там є різні кольори, але я думаю, що у нас будуть просто білі. Бо ці помпезні лампи, помпезні в лапках, та мене вже трохи втомили, тому що вони ніби такі помпезні, а потім, коли приїжджають, вони просто пластика пластикою. От, а ця така, вона ніби ні на що не претендує, але вона така стильова. Чому ні? Хай буде. Мені подобається. Чоловік ніби теж сказав, що йому подобається. Треба приміряти. Ну, типу, отак воно буде стирчати, просто із нього буде оця лампочка стирчати. Зараз розіб'ється все і буде весело. То наче нормально, так? Ну, краще, ніж що зараз. <laughs> Я кажу, що це у нас дизайнерські лампи. Коли нас питають, типу, що це у вас ламп немає, я кажу, ну от у нас дизайнерська, ви нічого не розумієте. Двері у нас теж, бачите, дизайнерські.
Кому не подобається, хай не дивляться. <laughs> Бо ми зараз більше займаємося ремонтом на інших поверхах. А тут так, стендбай. Але, не знаю, мені воно не заважає жити. Собака, як тобі подобається? Мені подобається. Сьогодні вже наступний день. Як бачите, погода трохи розвиднюється, але ну таке. Квіти стоять. Дуже мене тішать. Просто якийсь оазис. Хоча листочки почали жовтіти і нібито кажуть, що воно так має бути. Але хто його знає. Ну, квіти стоять. Мали би відкритися ще два бутона, але бачу, що вони в якомусь трохи шоці. От, ділюся рецептом з вами. Тут у нас мука з нуту, яку я замочила на ніч. Зібрала шумовиння, додала одну столову, <laughs> одну чайну ложку солі і шість столових ложок олії. І зверху додала трохи цибулі на одну половину, а на іншу половину це англійською називається кейл, італійською це називається el cavolo nero. І, і що? Зараз буду запікати в духовці при двохсот градусах, десь приблизно сорок хвилин. І потім вам покажу. Дуже-дуже смачно. Як бачите, ми вже з'їли буквально все. Однозначно вартує спробувати. Але важливо замочити муку на ніч.
Parlano male della...
Ti voglio bene.
E via, e via questa cosa. Ci vogliamo bene. ventisei gradi, ce ne sono ventidue adesso.
Sono ventisei.
Ci sono ventisei gradi.
Ma va.
Si dice.
Eh, sta sbagliando da qualche parte.
All'interno ora ventisei e due.
Non è vero. Mio.
Dai,
Devo metterti qua, ma per piacere, senza... Ma tu devi tornare in scuola, giusto? Non so nemmeno che ora è.
Uh-huh. Adesso sono le undici.
Ma tu non dovevi finire oggi alle dodici.
No.
Це наші сусіди нарядили дерево у своєму дворі. Я хотіла просто показати вам, що, в принципі, ялинки нам не треба. Вона все одно є в нашому будинку.
Собака, ти дуже фотогенічний.
Willy Coyote.
<laughs> Eh?
Ma Willy Coyote? No, uh, Roadrunner.
Hello.